Здорове або корисне харчування, воно базується на декількох принципах. Це і збалансоване споживання основних поживних речовин, такі як білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини. Це і відповідність вживання цих речовин відповідно до енерговитрат організму, це і культура вживання їжі, це і розподіл прийомів їжі, калорійності їжі за прийомами. Тобто, зокрема, сніданок має бути двадцять п'ять відсотків від добового раціону, обід тридцять п'ять відсотків, а полуденок і вечеря відповідно по двадцять відсотків. Це і безпечність їжі, яку ми вживаємо, і органолептичні властивості їжі. Це все мається на увазі здорове, правильне харчування. За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, дві третини всіх захворювань неінфекційних в Україні обумовлені саме неправильним харчуванням. Тобто це такі захворювання, як захворювання шлунково-кишкового тракту, хвороби ендокринної системи, зокрема цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, це і гіпертонічна хвороба, і інсульти, інфаркти, обумовлені саме неправильним харчуванням. І коли людина стає, як ви сказали, на шлях правильного здорового харчування, вона, ну, уникне цих захворювань, у неї покращиться розвиток, ріст, розумова активність, фізична активність, навіть настрій покращиться, ми про це завжди говоримо. І насамкінець це здоров'я зараз і в майбутньому. Що ми радимо як фахівці, як лікарі, значить, радимо уникати вживання. Це оброблена, супероброблена їжа, ті ж самі фастфуди, снеки, це червоне м'ясо, це продукти, які містять надлишок солі та цукру, вони не є корисними, це продукти і готові страви, які містять трансжири. Це однозначно ті продукти, які ми маємо обмежити максимально в раціоні харчування. Якщо ми будемо говорити продукти, які бажано вживати, то ось переді мною е, так звана тарілка здорового харчування. Що це означає? Це візуалізація правильного добового раціону харчування людини. Що ми бачимо на цій тарілці? Пів, п'ятдесят відсотків нашого, нашого добового раціону мають становити овочі і фрукти. Це п'ять порцій щоденно ми маємо вживати різних овочів і фруктів. І обирати їх ми маємо за принципом веселки, тобто вони мають бути різноманітними, різнокольоровими. Це можуть бути і свіжі, ну бажано свіжі, якщо це зимовий і весняний період, то це можуть бути і заморожені, і сушені овочі, фрукти. Це обов'язково. двадцять п'ять відсотків, тобто чверть тарілки здорового харчування, мають становити цільнозернові продукти.
Це і цільнозерновий хліб, макарони твердих сортів, і гречка, і бобові, горіхи, насіння. Це також обов'язкові елементи правильного харчування. І ще чверть тарілки, двадцять п'ять відсотків, це мають становити продукти білкового походження, які містять незамінні амінокислоти. Це м'ясо, але не будь-яке м'ясо, а нежирне м'ясо і курки, значить, нежирна може бути і свинина, і індюшатина, це і яйця обов'язково, і риба, молоко та молочні продукти. Це все, ці, це все корисний, так званий корисний білок.